Всім привіт! Так як зима, якщо можна назвати це зимою, я як настоящий бджоляр рішив зайнятися рамками. І сьогодні хочу вам показати свій станок для отворів в боковушках рамок. Ну, спочатку хочу вам розповісти про випрямляч. Кстати, станок можна підключати як до випрямляча, так і до акумулятора. Ну, самий простий. Валявся трансформатор, валялась коробка від інструмента. Трансформатор на дванадцять вольт. Сразу зверну вашу увагу, що якщо трансформатор на дванадцять вольт, то е, двигуни повинні бути, е, повинні бути на дев'ять вольт. Ну, що іще? Випрямляч ми самий простіший, це трансформатор на дванадцять вольт, діодний мост з простих самих діодів силових сто дванадцять, ну і конденсатор на чотириста сімдесят мікрофарад, який під рукою був. Цим випрямлячом ми не тільки користуємося для станка, а також для вощини. Що касається самого станка, то е, тут чотири двигуна, бо у нас в боковушках е, чотири отвори. Е, така е, педалька, е, можливо, просте реле. Також можна поставити сюди просте реле, щоб включалось. Ну, ви самі розумієте, це підножна під ногу педалька. Як е, потрібно вам користуватись, ви нажимаєте, двигуни починають працювати і робимо отвори. Єдиний, може, ну я не скажу, що це мінус, що треба е, нажати саму педальку, щоб набрали обороти ці двигунчики, і тоді, е, тоді сверлити отвори. Ну, а далі покажу, як я сверлив в своєму відео.